не хочуть працювати на простих роботах, як і британці, які там всюди в Європі, да українці в цей момент. Ну, це дійсно вже іммігранти високого класу. Тобто всі розуміють, що це гарні. Ну перепрошую, але цвіт, ці колір шкіру, ця вся історія. Звісно, це дуже підтримується. І звісно, вони хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто Європа до останнього поняли будуть триматися і не відпускати українців в Україну. І тут же величезна робота просто зі сторони України має бути пророблена і рахую, вона має робитися, для того, щоб люди захотіли додому повернутися. Бо незважаючи на те, яке б у них там стабільне чи нестабільне життя було за кордоном, я от постійно. То спілкуюся з вами, коли там на концертах бачу чи на перемовинах. Всіх тягне в Україну. Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн. Я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посилання в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посилання в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і там вже буде вся детальна для вас інформація. Ну незважаючи на то, навіть хто роботу на що і так далі. Ну давайте, не всіх переважно, більшість з рівно тягне додому. І в Україні, якщо чесно, от постаратися, ну отак, реально там поприймати класні закони і так далі, при поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка, і так далі, і вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну не всі більша частина. Я вам більше скажу, що навіть оці всі чоловіки, які повтікали. Я думаю, вони будуть амністовані по одній простій причині. Буде недостача людей в країні, і тут буде два варіанти: або звати когось там, ну, яких то гавайців, поняли, жити, виконувати роботи, що українці дуже важко сприймуть, просто в штики. Або все ж таки амністувати всіх, хто втік, і так далі, і там на якихось правах повернутися в Україну, і це буде правильне рішення. От не спішіть писати в коментарях, уїхали, так і надо, і так далі. Друзі, якщо українці не повернуться в Україну, Україну можуть заселити другими людьми, бо просто ну, Україна не вигрібе. Поняв, того я кажу, треба всі миритися, дружити, не сратися, один одного підтримувати, бо нікому, ми ще раз повторяю, не треба, крім самого себе. Ні всяким рашкам, ні не ні, Німеччині, ні, ні Польщі. Один одному більше всього треба. але чогось один з одним більше всього сремся. Оце така тема українців. Так що підсумуємо. Можете бути спокійні, до 27-го року ваші всі виплати будуть на місці, вас будуть утриматися, Окей, вам ще дають шанс там влаштуватися на роботу і так далі. Далі а, настане час, звісно. Україна там буде щось робити, я надіюсь, для того, щоб українці повернулися в Україну, і багато людей будуть раді. Просто раді уїхати, Ну, реально, от я зараз не утрірую, раді будуть їхати з Європи і повернутися в Україну, якщо їм там хоч якось базово забезпечать життя. По-третє, чоловіки, які там уїхали і так далі, я думаю, вони будуть амнестовані і так далі, бо вони не треба будуть Україні, бо не буде що просто відбудовувати, тражати і так, і так далі. Отакі новини, отак підсумували. Е -е, які у вас реакції, я не знаю, пишіть в коментарях, мені цікаво.